Вправа 917. Проєктна діяльність. Перше завдання: пройди 10 кроків по прямій, виміряй пройдену відстань та знайди довжину свого кроку. Ну що ж, друге завдання прочитаємо і зробимо пізніше. Давайте спочатку перше. Отже, я не полінився, взяв рулетку і прямо тут у класі виміряв, скільки ж 10 своїх звичайних кроків, старався робити їх рівномірно. Так, і в мене вийшло 8 метрів, ну приблизно. Отже, записуємо тоді перше завдання. Ну і перша дія, тоді я записую так, що довжина 10 кроків складає, ну, в моєму випадку це 8 метрів. Пишемо 8 метрів. Ну і давайте я одразу запишу, що це дорівнює, бо потім прийдеться ділити 8 метрів, і їх можна записати як 800 сантиметрів. Як 8, що множиться на 100 сантиметрів. І це дорівнює 800 сантиметрів. Добре. Тобто 10 кроків, які я зробив, це 800 сантиметрів. Тепер ми можемо знайти довжину одного крока. Отже, пишемо тоді друге завдання першого. Так, друга дія, то ми пишемо тоді, треба 800 поділити, кроків у мене було 10, то це буде дорівнювати. 800 поділити на 10, це буде 80. І записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Ну і пишемо, це у мене довжина одного кроку. Одного кроку. Є? Ну що ж, а зараз переходимо до другого завдання, коли ми вже довжину дізнались. Друге. Знайди у кроках довжину будь-якої значної відстані, наприклад, відстань від свого будинку до школи чи до магазину. Запиши цю відстань у метрах. Ну, пишемо тоді друге завдання і записуємо перша дія. Ну що ж, вчора я якраз міряв цю відстань. Ну і у мене вийшла відстань від школи до моєго будинку, це 1390 кроків. Ну, приблизно я міг помилитися, ну, але візьмемо цю суму. Отже, записуємо тоді відстань.
Від школи до будинку. Записуємо тоді, то що я нарахував 1390 кроків. Є. Ну а зараз нам треба знайти, скільки ж буде ця відстань у метрах. У кроках це 1390. Ну, як знайти? Пишемо тоді друге. Пригадуємо, що довжина одного кроку це 80 см. То тоді, щоб знайти цю відстань, то ми пишемо 1390 треба помножити на 80. І це дорівнює. Ну що ж, тут якось дуже просто не можна порахувати. Давайте тому будемо множити в стовпчик. Записуємо тоді 1390. Давайте тут. Що множиться на 80. Множимо. Так. Тоді 8 на 9 це 72. 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо. 3 на 8 це 24, плюс 7 це буде 31. 1 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 на 8 це 8, плюс 3 це 11. І дописуємо 2 нолики, бо тут нолики, тут нолик. 0, 0. Є. Тобто записуємо, що це дорівнює. Пишемо 111 тисяч 200. Ну і записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Так, пишемо. Це у нас відстань від школи до будинку. До будинку. Ну, вона в сантиметрах. Тепер нам її треба подати у метрах, сказано в умові. Цю відстань треба. То пишемо тоді третя дія. Ну що ж, як передати цю відстань записати, пишемо 111 200 сантиметрів. Це можна записати як 1112, що множиться на 100 сантиметрів. І це дорівнює 100 сантиметрів – це 1 метр. Тобто це буде дорівнювати тоді 1112, і ще раз 100 сантиметрів – це метр, то тут пишемо метри. Є. Ну що ж, цю відстань ми записали, тобто відстань від школи до моєго будинку складає 1112 метрів. Записуємо тоді відповідь. Перше. Довжина кроку, записуємо, у нас вийшла 80 сантиметрів. Друге. Відстань від школи до будинку 1112 метрів. Ну що ж, ось таке практичне завдання. У вас, мабуть, буде трохи менший крок і можуть бути зовсім інші відстані. Ну, але схема обчислення приблизно така може бути. На цьому вправу завершено.